Мова – інтелектуальний портрет народу, його душа – авторитет української нації. Велика поетеса Ліна Костенко слушно зазначила: нація вмирає не від інфаркту, спочатку їй відбирає мову.
Мовна проблема для нас актуальна й сьогодні. Українська мова була мішенню для різних ворогів у різні епохи. Адже вороги знають, що вбиваючи мову, вбивають душу.
Наша мова сьогодні – це зброя у боротьбі за українську незалежну державу.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусово тим, хто цурається, а хто любить, то легко вчить. Все, як пишеться, в ній промовляється, все, як пісня, в ній звучить.
Мила вона і піднесена, тільки фальш до неї чужа, в ній душа Шевченка і Лесина, і Франкова в ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, ні дитя, що бува дитя.
Українська нація сформована українською мовою. Саме мова відрізняє нас від інших народів, передусім від росіян, котрі понад три століття намагаються знищити українську мову, бо вона об'єднує своїх носіїв в самостійну, незалежну від них спільноту.
Якщо зникне мова, зникне і народ, який нею розмовляє. Тому імперія постійно проводила війну з нашою мовою, намагаючись примусити українців зректися її і перейти на російську. Бо знала, що без своєї мови українці перетворяться на один народ з росіянами, про що заявляє Путін, розв'язавши війну на знищення українського народу.
Розмовляй українською, чуєш, обіцяй, якщо не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись.
Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, повернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер.
Якщо твоє ім'я людина, якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх уст солов'їна, рідна мова страждальна свята.